Депутати Паланської громади одноголосно підтримали рішення про звільнення від сплати за харчування дітей, батьки яких сьогодні воюють у складі формувань, що борються з російською агресією.
На позачерговій сесії Паланської сільської ради було внесено зміну в комплексну програму розвитку освіти на двадцять третій — двадцять четвертий рік про те, що додається ще одна категорія дітей, які будуть харчуватися безкоштовно. А саме, це діти із сімей учасників АТО, ООС, осіб, які брали або беруть участь у здійсненні заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, у заходах для забезпечення оборони України, захисту населення та інтересів держави у зв'язку із військовою агресією Російської Федерації проти України.
Нагадаємо, що від сплати за харчування звільнені наступні категорії вихованців садочків та шкіл громади.
Від сплати за харчування дітей в дошкільних закладах і закладах загальної середньої освіти звільняються наступні категорії. Це сім'ї, які отримують допомогу від держави, це малозабезпечені сім'ї, діти із числа внутрішньо переміщених осіб або діти, які мають статус дитини, які постраждали внаслідок воєнних дій і збройних, збройних конфліктів, діти, батьки яких загинули, зникли безвісті, потрапили у полон чи отримали інвалідність під час участі в АТО ООС, для дітей померлих учасників АТО ООС, також діти-сироти і діти, позбавлені батьківського піклування, які перебувають під опікою або виховуються в сім'ях, діти з інвалідністю, діти працівників органів внутрішніх справ, які загинули під час виконання службового обов'язку, діти, які мають особливі освітні потреби і навчаються в інклюзивних класах або групах. Також безкоштовним харчуванням забезпечуються діти, взяті на облік службою у справах дітей та які, які перебувають у складних життєвих обставинах. Підставою для забезпечення безкоштовним харчуванням є документи, які надають служба у справах дітей. І також звільняється від сплати за харчування ще одна категорія дітей. Це діти, які мають ризики потрапити у складні життєві обставини. Також підстава для безкоштовного харчування є перелік документів, які надають директори закладів освіти.
У Паланській громаді заклади освіти, крім дистанційної, працюють і за змішаною формою навчання, тому питання харчування дітей є актуальним.